Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Фракція «Батьківщина» вносить до Ради законопроєкт про мораторій на підвищення податків для ФОПів та малого бізнесу. Юлія Тимошенко розкритикувала ідею влади запровадити П Д В для ФОПів, які мають річний дохід один мільйон гривень. На її переконання, у воюючій країні не можуть бути створені сприятливі умови для олігархів і водночас запроваджуватися підвищення податків для малих підприємців. Лідерка «Батьківщини» наголошує, що для малого бізнесу мають бути запропоновані ефективні механізми для роботи і розвитку, адже саме мікропідприємці є фундаментом сильної економіки. Вона пообіцяла, що її команда зірве плани влади зі знищення малого і середнього бізнесу. Для цього «Батьківщина» вже напрацювала законопроект про введення мораторію на підвищення податків і введення нових податків для ФОПів. Команда Тимошенко вимагатиме його якнайшвидшого ухвалення.
Що придумали зараз? Зараз придумали ефективний інструмент ліквідації середнього класу в Україні. Задумали нанести удар в саме серце України з тилу. Вони планують запровадити податок на додану вартість П Д В для підприємців з річним доходом понад один мільйон гривень, тобто для самих малих. І от всі вони фактично отримають зростання податків втричі, бо ефективна ставка збільшиться з семи відсотків до двадцяти двох. Під удар потрапить майже двісті п'ятдесят тисяч малих підприємств. Це просто економічний ядерний вибух. Це приблизно співставно із чорною рекордною цифрою кількості малих підприємств, які закрились в двадцять четвертому році, які ще тоді не витримали першого податкового удару від цієї влади по ФОПам.